Вітаємо в файному місті Тернопіль. Сьогодні віддаємо Kia Niro, повний електрик, двісті чотири кінських сили під капотом, дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, за яким приїхав клієнт з Вінниці забрати свою автівку. Добрий день.
Добрий день.
Оглянули автівку?
Да, все гаразд.
Сподобалось?
Сподобалося.
Скільки часу чекали?
Три тижні.
Е, які давали завдання?
Півтори тисячі євро.
Трішки переживали?
Ну, як трішки. Якийсь мінімум взагалі постійно у людини є, <laughs> якщо гроші віддаєш.
Було переживання.
Але, але не переживав.
Але все нормально.
Але не переживав, бо знав дуже вже цей канал і все якби виглядало дуже чесно.
Е, будете рекомендувати нас друзям, колегам?
Ну, да, думаю, що да. Думаю, що якщо буде все гаразд, будемо ще, напевно, замовляти.
Буде сто процентів гаразд, там інакше не може бути.
Да. Сервіс я такий, можна сказати, на вищому рівні.
Е, вам,
Ну, люди надійні, я вам скажу.
е, вам бажаємо, е, задоволення від поїздок, комфорту від поїздок. Приїжджайте в файне місто Тернопіль для поповнення парку автомобілів або для оновлення автомобілів. Так само приїжджайте з друзями.
Да. Дякую. З Вінниці привіт передаю.
Дуже вам дякую. До побачення.
Бачите.